Я довіряла їй як сестрі, але в спальні я побачила те, що зруйнувало все. Анна й Оля дружили з самого дитинства, практично з пелюшок. Вони були як дві половини одного цілого, які пройшли разом крізь усі радощі і негаразди. Анна повністю довіряла Олі, ділячись із нею найпотаємнішими думками і секретами. Їхній зв'язок здавався абсолютно нерушимим. Оля була для Анни тією самою людиною, якій можна було довірити абсолютно все. Найпотаємніші мрії, найсоромніші страхи, найглупіші промахи. Коли в житті Анни з'явився Ігор, Оля була однією з перших, хто схвалив її вибір. Ігор був харизматичним, успішним чоловіком із чарівною усмішкою та проникливим поглядом. Він умів зачаровувати з першого погляду, і Анна миттєво піддалася його шарму. Оля щиро раділа за подругу, без жодної тіні сумніву. Вона бачила, як сяють очі Анни, і це для неї було головним. Їхнє весілля було скромним, але наповненим щирою радістю. І Оля стояла поруч із Анною в найважливіший день, поправляючи її фату і тихенько шепочучи підбадьорливі слова, сповнені передчуття щасливого майбутнього. Анна почувалася найщасливішою жінкою на світі, адже в неї був люблячий чоловік і найкраща подруга, яка раділа її щастю. Їхнє сімейне життя з Ігорем текло розмірено і щасливо. Вони облаштували затишну квартиру, мріяли про дітей, планували подорожі. Ігор був уважним, турботливим, завжди знаходив час для Анни. Навіть після найнапруженішого робочого дня він ділився з нею своїми планами, амбіціями, мріями про кар'єрне зростання. Анна слухала його з захопленням і гордістю. Ігор працював у великій корпорації, а його керівник Микола Петрович був давнім другом сім'ї Анни. Він знав її з дитинства, ставився до неї з теплотою, а до Ігоря – як до свого протеже, всіляко просуваючи його й обіцяючи підвищення. Це давало Анні ще більше впевненості в майбутньому. Проте за останні півроку в їхньому сімейному житті щось змінилося. Поступово, непомітно, ніби тонка тріщина, що з'явилася на ідеальній поверхні. Ігор, завжди такий пунктуальний, почав затримуватися на роботі. Спершу це були рідкісні випадки, які він пояснював терміновими проектами чи невідкладними зустрічами. Анна вірила йому беззастережно. У Ігоря справді був серйозний проект, від якого залежало його майбутнє підвищення, і він часто згадував, як багато сил вкладає в роботу. Він говорив про втому, про необхідність довести справу до кінця. І Анна співчувала йому, готувала вечері пізніше і намагалася зайвий раз його не турбувати. Вона думала про нього, про його навантаження, про його амбіції і намагалася бути для нього підтримкою, тихою гаванню, куди він міг повернутися після виснажливих днів. Але з часом затримки стали систематичними.
Робочі зустрічі затягувалися до глибокої ночі, а іноді й зовсім перетворювалися на ночівлі в офісі, що, за словами Ігоря, було необхідно для завершення квартального звіту. Анна намагалася зберігати спокій, переконуючи себе, що Ігор справді так багато працює заради їхнього майбутнього, заради їхнього затишного дому, заради потенційного поповнення в сім'ї, про яке вони так мріяли. Вона навіть іноді жартувала, що скоро забуде, як виглядає її чоловік, на що Ігор лише втомлено усміхався і цілував її в лоб, обіцяючи, що незабаром усе налагодиться і вони зможуть проводити більше часу разом. Його поцілунки здавалися відстороненими, а обійми – механічними. Анна списувала це на втому. Вона не хотіла бачити очевидного. Її любов і довіра були надто сильними, щоб допустити думку про зраду. Останнім часом і Оля, яка раніше завжди була на зв'язку, стала трохи відстороненою. Її дзвінки почастішали, але теми розмов зводилися до дрібниць, і вона уникала особистих зустрічей під різними приводами. «Ой, Анюто, мені так ніколи. Весільна метушня, ти ж знаєш», – щебетала Оля у слухавку, і її голос звучав фальшиво весело. Анна списувала це на передвесільну метушню. Оля готувалася до власного весілля. І не просто до весілля, а до грандіозної події, яка мала поєднати її з одним із найбагатших і найвпливовіших бізнесменів міста – Максимом. Цей шлюб обіцяв Олі не лише кохання, а й нечуваний соціальний статус. Безбідне майбутнє, про яке вона завжди мріяла і про яке Анна багато разів чула від неї в дитинстві. «Я хочу бути багатою і незалежною, Анюто, щоб ні в чому собі не відмовляти», – говорила Оля, сміючись. І Анна вірила, що Оля заслуговує на все найкраще. Анна щиро раділа за подругу, хоч і відчувала легке занепокоєння через її раптову зайнятість і якусь невловиму зміну в її поведінці. Вона навіть допомагала Олі з вибором сукні, переглядала каталоги весільних салонів в інтернеті, хоч і бачилася з нею рідше, ніж хотілося б. І ось коли Анна сама запропонувала приїхати до Олі, щоб допомогти з запрошеннями, Оля різко відмовила, пославшись на те, що в неї вдома повний безлад. Анна відчула укол, але вирішила не ображатися. Передвесільна лихоманка – це зрозуміло. Якось у четвер звичайного, нічим не примітного дня Анна відчула себе зле. Легке запаморочення й нудота змусили її залишити роботу раніше, ніж зазвичай. Вона вирішила не повідомляти Ігорю, щоб не турбувати його. Він же, як завжди, був на нараді. Їй захотілося просто опинитися вдома, у тиші й спокої, сховатися у своїй затишній спальні від раптової слабкості. Підходячи до дверей своєї квартири, Анна відчула легке занепокоєння. Якийсь незрозумілий інстинктивний тремт пробіг по тілу. Вона списала це на своє нездужання.
Ключ у замку провернувся тихо. У квартирі було незвично тихо, лише приглушене відлуння телевізора долинало зі спальні. Насупившись, Анна зняла туфлі і пройшла коридором. Її серце, що досі билося у звичному ритмі, раптово прискорилося. Вона очікувала побачити Ігоря, який задрімав перед телевізором або, можливо, випадково забув його вимкнути. Але побачене вело її в заціпеніння. Двері до спальні були прочинені, з-за дверного отвору долинали тихі, уривчасті звуки. Звуки, які були занадто інтимними, надто особистими, щоб бути просто шумом телевізора. Це були зітхання, шурхіт, тихі стогони, які Анна знала надто добре. Серце Анни забилося, наче божевільне, гупаючи у скронях і заглушаючи всі думки. Всередині неї щось обірвалося, мов тонка нитка, що поєднувала її з колишнім життям і з попередніми уявленнями про вірність, довіру і любов. Тремтячою рукою Анна штовхнула двері трохи сильніше. Вони розчинилися, відкриваючи перед нею безжальну картину. На їхньому подружньому ліжку, тому самому, на якому вони з Ігорем проводили ночі, ділилися таємницями, будували плани на майбутнє і мріяли про дітей. Лежали її чоловік та її найкраща подруга Оля. Їхні тіла були сплетені в ганебному обіймі, їхні оголені спини блищали в м'якому світлі лампи, а їхні обличчя, ще не повністю сховані простирадлом, видавали все – пристрасть, насолоду, повне забуття навколишнього світу. Сміх Олі, який Анна колись так любила, тепер лунав у її вухах, як скрегіт ножа по склу. Світ Анни розлетівся в одну мить, розсипавшись на мільйони гострих ріжучих уламків. Перехопило подих. Здавалося, що повітря в кімнаті стало в'язким і задушливим, не даючи їй вдихнути. Голова запаморочилася, і Анна інстинктивно вхопилася за одвірок, аби не впасти. Вона чекала, що зараз закричить, кинеться на них із обвинуваченнями, дасть волю люті та болю. Але замість цього настала дзвінка тиша. Її губи зімкнулися в тонку лінію. Зовні вона залишалася дивовижно спокійною, ніби її тіло відділилося від розуму і спостерігало за всім збоку. Це було не заціпеніння, а дивне, лякаюче холоднокров'я, яке прийшло на зміну шоку. Вони не помітили її. Поглинуті своїм ганебним заняттям, вони не почули її тихих кроків, не відчули її присутності. Їхній сміх, їхні шепоти, їхні тіла, що перепліталися на її ліжку, стали для Анни найстрашнішим доказом їхньої зневаги. Це байдужість, це повне занурення одне в одного ранило Анну глибше, ніж сам факт зради. Це було підтвердженням того, що для них вона не існує, що її почуття, її життя – ніщо.
Вона згадала всі затримки на роботі Ігоря, усю передвесільну метушню Олі. Усе це було брехнею, ретельно витканою павутиною обману, у центрі якої вона, Анна, була лише пішаком, якого вони використовували у своїй брудній грі. Рука Анни повільно потягнулася до сумочки, яку вона тримала в руці. Пальці намацали мобільний телефон. Вона дістала його, розблокувала екран і підняла камеру. Тремтіння, яке охопило її тіло, не передалося руці. Її рухи були точними, вивіреними, ніби вона виконувала рутинну роботу. Клацання затвора камери було ледь чутним, але для Анни воно прозвучало як постріл у тиші. Один знімок, другий, третій. Вона робила фотографії з різних ракурсів, фіксуючи кожну деталь, кожен доказ. На обличчях Ігоря й Олі було написано таке неприховане задоволення, така повна відсутність каяття чи сорому, що Анну охопив крижаний спокій. Це було не просто миттєве захоплення, це була усвідомлена, повторювана зрада. Закінчивши, Анна опустила телефон, так само тихо сховала його в сумку і повільно відступила від дверей. Вона не сказала ні слова, не видала жодного звуку. В її очах не було сліз, лише холодна, зосереджена рішучість. Вона обернулася і так само безшумно, як увійшла, покинула спальню, пройшла коридором, узяла ключі і вийшла з квартири. Двері за нею зачинилися з легким клацанням, яке для неї прозвучало, як кінець одного життя і початок іншого. Це був не хлопок, а радше глибокий завершальний акорд, що означав закінчення симфонії її минулого життя. Анна не роздумувала, куди йти. У голові миготіли лише невиразні образи, куди завгодно, тільки не залишатися тут, не бачити цих стін, просочених брехнею. Їй було фізично боляче перебувати в цьому повітрі, дихати ним. Вона почувалася оскверненою. Вона сіла в перше ліпше таксі, назвавши адресу найближчого готелю, відкинулася на спинку сидіння. Увесь шлях вона дивилася у вікно на миготливі вогні міста, які здавалися їй чужими і байдужими. Думки хаотично металися в голові, але емоції залишалися замороженими. Біль всередині, ще не до кінця усвідомлений, витіснений шоком і холодним розрахунком. Вона думала про те, як легко вони обманювали її, як сміялися за її спиною, як плели свої інтриги, поки вона вірила в їхню порядність. І це пекло сильніше, ніж сам факт зради. Вона зареєструвалася в готелі під вигаданим ім'ям, оплативши номер на тиждень уперед. Піднявшись у кімнату, перш за все, Анна прийняла душ, намагаючись змити з себе невидимий бруд зради. Вода стікала її тілом, змиваючи залишки ілюзій. Вона стояла під струменями довго, поки не відчула легке оніміння. Вийшовши з душу, Анна сіла на край ліжка. Номер був безликим, але саме цього їй зараз і треба було. Нейтральний простір, де можна зібратися з думками.
Абсолютна порожнеча навколо, щоб заглушити шум у голові. Вона дістала телефон, переглянула фотографії, докази. Усе лежало в її руках, як потужна зброя. Вона згадала про майбутнє весілля Олі з Максимом, заможним та впливовим чоловіком, для якого репутація і статус значили все. Максим був людиною строгих правил. Для нього честь і бездоганний імідж були понад усе. Він пишався своєю репутацією і ретельно добирав оточення. Анна знала, для нього шлюб із дівчиною легкої поведінки стане немислимим ганьбленням. Вона згадала й про підвищення Ігоря, про яке він так мріяв і яке залежало від рекомендації його начальника, Миколи Петровича, давнього друга сім'ї Анни. Микола Петрович був людиною слова, старої закалки. Для нього зрада довіри та нечистоплотність у особистому житті були неприйнятними. Він завжди повторював, що справжній чоловік має бути бездоганним у всьому. Знав би він, як його протеже працює ночами. Анна відчувала, як у ній закипає щось сильніше, ніж гнів чи образа. Це було холодне, розраховане бажання справедливості. Вони гралися з нею, брехали їй, зрадили її найсвятіші почуття. Вони думали, що залишаться безкарними, але Анна вже не була наївною дівчинкою, яка сліпо довіряє кожному. Вона була жінкою, яка щойно пережила землетрус, але зуміла встояти на ногах. І тепер вона була готова завдати удару – точного, безжального і невідворотного. Вона взяла ноутбук, який завжди носила із собою, під'єдналася до інтернету. Її пальці швидко пробігли по клавіатурі, знаходячи потрібні контакти. Вона чітко знала, що робить, жодної краплі сумніву, жодної тіні вагання. У її голові визрів план, ідеальний у своїй простоті та невідворотності. За один день вони втратять усе, що для них було цінним. Спершу вона знайшла у соцмережах профіль Максима, нареченого Олі. Його сторінка рясніла фотографіями розкішних вечірок, дорогих машин і, звичайно ж, щасливими спільними знімками з Олею. Підпис під останнім гласив: «Скоро найщасливіший день мого життя». Анна гірко всміхнулася. Найщасливіший день? Це ненадовго. Вона обрала найкрасномовнішу фотографію, де Ігор та Оля були найбільш впізнаваними, і прикріпила її до нового електронного листа. Потім, добираючи кожне слово, надрукувала коротке, їдке повідомлення, яке мало розірвати світ Максима на шматки, так само, як і її власний. «Сподіваюся, на вашому весіллі я не буду зайвою», – свідчив підпис. Вона перечитала. Ідеально. Ніяких звинувачень, ніяких істерик, лише тонкий натяк, який у поєднанні з фотографією мав спричинити ефект вибуху бомби. Натиснула «Відправити».
У її душі не було торжества, лише гострий колючий біль, змішаний із холодною рішучістю. Потім настав черід Ігоря. Анна відкрила список контактів і знайшла номер Миколи Петровича, начальника Ігоря. Він був для нього не лише керівником, а й наставником. І Анна чудово знала, що Микола Петрович понад усе цінує порядність, чесність і відданість справі. Він не раз підкреслював, що підвищення Ігоря залежатиме не лише від професійних якостей, а й від його морального обличчя. Анна добре пам'ятала, як Ігор хвалився їхніми довірчими стосунками й тим, як легко йому морочити голову старому дурневі. Тепер ці спогади викликали лише презирство. Вона прикріпила ту ж фотографію, що й Максиму. Повідомлення для Миколи Петровича було ще більш лаконічним, але не менш нищівним. Ось як ваш кандидат на підвищення проводить робочий час. Жодних імен, жодних подробиць, лише факт і неспростовний доказ. Вона знала, що цього буде достатньо. Микола Петрович був людиною старої закалки. Для нього подібна поведінка була не просто неетичною, а глибоко образливою. Він вважав Ігоря своїм наступником, і це зрадництво боляче вдарить по його самолюбству. Натиснувши «Відправити», Анна відчула, як її жилами розливається холодне задоволення. Телефон завібрував. Це був Максим. Потім ще один дзвінок. Анна не відповіла. Вона не хотіла слухати його гнів, його шок, його розчарування. Вона просто хотіла знати, що її послання досягло мети. І воно досягло. За кілька хвилин новинна стрічка в соцмережах вибухнула. Максим, зазвичай стриманий і закритий, опублікував коротке, але приголомшливе повідомлення. Заручини з Ольгою, прізвище Олі розірвано. Усі весільні заходи скасовані. Причини особисті. Він не став розкривати подробиць, але цього було достатньо. Під повідомленням уже множилися коментарі, здивування, запитання, плітки. Анна знала, що Оля втратила не тільки нареченого, а й свою репутацію, гроші, які вже були вкладені в весілля, і статус. Мрія про безбідне життя впала в одну мить, як картковий будиночок. Оля, яка так пишалася своїм майбутнім, тепер стала посміховиськом в очах усього суспільства. Потім задзвонив телефон Анни, незнайомий номер. Вона підняла слухавку. «Анна, це Микола Петрович. Ти можеш пояснити, що це означає?» Його голос був глухий від обурення, стриманої люті, що межувала з шоком. Здавалося, він насилу підбирав слова.
Я думаю, фотографія говорить сама за себе, Миколо Петровичу, спокійно відповіла Анна. Її голос звучав дивовижно рівно, без жодної тремтливості. Але це Ігор, мій Ігор. Як він міг? Він же мені доповідав, що на нарадах до півночі сидить, що звіти готує. А це ця дівиця. Це ж твоя подруга. Його голос тремтів від обурення. Він звучав як людина, чиї найглибші переконання були потоптані. Вона сама, підтвердила Анна. У її голосі не було злорадства, лише констатація факту. Настала довга пауза, наповнена важким диханням Миколи Петровича. Анно, я... я не знаю, що сказати. Я приголомшений. Завтра ж Ігор буде звільнений. Не тільки ніякого підвищення, але й взагалі. Це ганьба. Як я міг так помилитися в людині? Чи можу я чимось допомогти тобі? Тобі, Аню. Його тон пом'якшав. У ньому прозвучала щира турбота, майже батьківська тривога. Анна відчула, що він справді співчуває їй. Я подаю на розлучення, Миколо Петровичу, і не шкодую про це, відповіла Анна. Правильно, тримайся, Аню. Якщо щось знадобиться, мо дзвони, сказав він, і Анна поклала слухавку. Вона відкинулася на спинку стільця. За один день Ігор і Оля втратили все. Репутацію, яка була так важлива для них обох, особливо для Олі, що жадала визнання і статусу, майбутнє, яке вони так ретельно будували. Оля з Максимом, Ігор із підвищенням. Усе зруйнувалося. Кар'єра, Ігор був звільнений, а Оля, найімовірніше, більше не зможе працювати в серйозних компаніях, де репутація має ключове значення. Її ім'я тепер асоціюватиметься зі скандалом. І, звісно, гроші Максим неодмінно забере всі свої інвестиції, а Ігор залишиться без роботи і без перспектив знайти хорошу посаду найближчим часом. Відчуття спустошення, що накрило її після першого шоку, змінилося дивним спокоєм. Це була не радість від помсти, а радше гірке полегшення, змішане з глибоким, невигойним сумом за втраченою дружбою і зруйнованим шлюбом. Тягар зради, який тиснув на неї, тепер ліг на плечі тих, хто цього заслуговував. Вона не відчувала ейфорії, лише тихе, холодне задоволення від того, що справедливість восторжествувала. Це була гірка перемога, але вона була необхідною. За вікном займався світанок, фарбуючи небо в ніжні пастельні відтінки. Починався новий день. Для Анни це був день свободи. Свободи від брехні, від зради, від ілюзій. Їй належало пройти довгий шлях відновлення, шлях до себе, до нового життя, де вже не буде місця обману. Вона знала, що біль не зникне миттєво, що рубці залишаться. Але тепер у неї був шанс почати все з чистого аркуша. Для Ігоря й Олі це був день розплати.
Ігор, прокинувшись після ночі, яку, ймовірно, вважав тріумфом, отримав ляпас від реальності у вигляді дзвінка від розлюченого Миколи Петровича. Його звільнення стало шоком. Він намагався дзвонити Анні. Вона не відповідала, писав Олі, і її телефон мовчав. Коли ж він нарешті дійшов до її квартири, вона була в істериці. Заручини розірвані, гроші втрачені, репутація знищена. Їхній обман, їхній таємний зв'язок вийшли назовні, зруйнувавши все, що вони так ретельно будували. Вони залишилися вдвох, скинуті з п'єдесталу, обтяжені ганьбою і соромом, без грошей, без статусу, без майбутнього. Їхнє щастя обернулося спільним крахом. Анна ж, дивлячись на світанок, відчула, як усередині неї повільно тане лід. Вона більше не була жертвою, вона була вижившою. Їй належало пройти розлучення, переїзд, можливо, зміну роботи, але вона була готова. Вона вже уявляла, як вони, принижені і позбавлені всього, будуть озиратися назад, намагаючись зрозуміти, що сталося і чому їхнє життя обвалилося в одну мить. І тоді вони зрозуміють, це була не випадковість, а холодна, розрахована помста жінки, яку вони так жорстоко зрадили. І тоді вони зрозуміють, Анна не була зайвою на їхньому святі життя. Вона була тією, хто його закінчив і почав свою власну нову главу. Вона всміхнулася вперше за довгий час. Це була слабка, але щира усмішка людини, яка вибралася з-поміж руїн і готова будувати заново.